Тетяна Клапчук. Зайченя Заздрик. На великій галявині у великому лісі під старою сосною жила собі родина зайців. Тато, мама та п'ятеро зайченят. Стрибайко, сірохвостик, довговушко, чорносик і найменший – Заздрик. Як ви, напевно, уже здогадалися, Стрибайко вмів найшвидше за всіх зайців стрибати. Як розбіжиться, ніхто його наздогнати не може. У сірохвостика був найкрасивіший пухнастий сірий хвостик, і зайченя ним дуже пишалося. Поверне, бува, голову назад, поводить хвостиком з боку в бік і милується. У чорносика був блискучий, мов намистинка, носик, і завдяки своєму носику він завжди першим у лісі знаходив щось смачненьке. То корінець солодкий, то ягідку знайде й одразу ж кличе братів. Довговушко мав довші, ніж у братів, вушка. Граються зайченята на галявині, а довговушко причаївся на краєчку і слухає уважно, чи не підкрадається з лісу небезпечний хижак. А Заздрик... Узагалі-то мама спочатку називала його пухнастиком, бо він мав найдовше і найм'якіше хутро. Проте, щойно зайченя навчилося говорити, почало скиглити. Хочу такого ж красивого хвостика, як у сірохвостика. Не подобається мені мій хвостик, хочу інший. І вушка хоче такі, як у довговушка. Мої негарні, якісь маленькі, я ними нічого не почую. Навіщо мені такі негарні вуха? Не потрібні вони мені, не хочу їх. Покличе мама родину за стіл. Одразу ж починається. Не подобається мені моя тарілка, дайте таку, як у чорноносика. Мій стілець незручний, хочу сидіти на татовому. Повлягаються увечері зайці спати, а зараз же чути невдоволене скиглення заздрика. Погане ліжечко, мені тут незручно, надто високо, надто твердо, надто близько до стіни. Не хочу цього, а в Стрибайка краще. Ковдра маленька, до того ж синенька, а мені більше подобається червоненька, бо вона найкрасивіша. Дайте мені іншу, таку, як у мами.
Тож, що би навкруги не відбувалося, що би зайчиня не отримувало, воно було завжди незадоволене, заздрило всім, що в інших все краще, ніж у нього. Через це і стали звати його Заздриком. Якось зайченята бавилися у квача. Заздрик тікав, тікав і сам не помітив, як опинився на самісінькому краєчку ліса. Раніше він ніколи ще так далеко від дому не забігав. Спочатку злякався, а потім, уважно роздивившись, побачив дещо цікаве. Звідси, з високого пагорба, було видно село. Взагалі-то мама суворо забороняла дітлахам виходити з лісу і підходити близько до людського житла. Проте зараз Заздрик про це геть забув. «Які хатинки!» – захопливо вигукнув він. «У нашому лісі таких нема. Підійду ближче, роздивлюся краще». Стриб, стриб і дібрався аж до городів. Визирнув за паркану і бачить, на грядці морква росте. «Отакої!» – підхопився на задні лапки Заздрик. «Морква у них росте, величезна яка! Я такої жодного разу в житті не куштував. Чому у нас у лісі такої моркви нема? Хочу й собі таку моркву. Хочу, хочу, хочу!» Хопив морквину за хвостик, витягнув її і кинувся навтьоки. Біжить зайченя з морквиною лісом, хекає, бо важка. І раптом назустріч йому їжачок. Йде собі спокійнісінько, головою на всі боки крутить, ще й пісеньку під носом мугикає. На спині у нього яблуко величезне, але, здається, йому ані трохи не важко. «От би мені такі голки на спині мати, як у їжачка», – зітхнув Заздрик. «Настрикнув би я на них моркву і побіг. Їжачкові он як зручно, а мені хочу голки, як у їжачка». Подумав він так і відкусив від морквини шматочок, щоб вона стала хоч трішечки легшою. І тут бах! Щось як гримне, як блисне. Прислухався до своїх відчуттів Заздрик.
Наче на спині щось виросло. Помацав лапкою, й справді з'явилися в нього голки, точнісінько такі, як він замовляв. Виявляється, що моркву він поцупив не звичайну, а чарівну. Загадаєш бажання, відкусиш шматочок моркви, і бажання здійснюється. Оце добре, зрадів Заздрик. Тепер матиму все, що захочу. Настромив він морквину на голки і побіг далі. Біжить, біжить, а додому ще далеко. Скоро темніти почне, мама буде хвилюватися, то й втомився уже. Аж тут побачив, як пташка над головою пролетіла. От пощастило пташкам, подумав Заздрик. Літають собі на крилах, лапки у них не втомлюються, на колючки не наступають, у травичці не заплутуються. Хочу такі крила, як у пташки. Сказав він і відкусив шматочок моркви. І тієї самої миті виросли у нього крила. Справжнісінькі, акуратні, невеличкі, з красивим блискучим пір'ям. Зрадів зайчик, розігнався і полетів, ледь моркву не упустив. Летить він над деревами, на всі боки роздивляється, краєвидом милується. Усе таке дивне згори, зовсім не таке, яким унизу бачиться. Що завгодно можна роздивитися. Он де річка, там бобри хатку будують. Праворуч вовки зібралися, дивляться угору, а дістати його не можуть. А там попереду й рідна галявина видніється, навіть зайченят видно, що граються за пагорбом. І усе добре б було, та тільки як дмухне вітерець, відразу зносить заздрика вбік. Доводиться вдвічі дужче крилами махати, щоб повернутися назад. Це через те, що я такий маленький і легкенький, подумав зайчик. От був би я завбільшки з ведмедя Михайла, жоден вітерець був би мені не страшний. Та й що там вітерець, я б узагалі більше нікого в цілому лісі не боявся. Навпаки, мене б усі боялися. Ніхто б мене більше не чіпав, не насміхався, поважати б почали. Усе, що сказав би, виконували б, усе, чого забажав би, віддавали б. Хочу бути таким великим, як ведмідь. Сказав він так і відкусив шматочок моркви. Тієї ж миті він перетворився на велетня. Його крильця не витримали такої ваги, і заздрик гепнувся на землю.
Добре, що впав прямісінько на великий кущ, немов на м'який диванчик. Майже не забився. Звівся заздрик на лапки, бачить, а перед ним лисиця. Ніколи він ще зблизька не бачив цього хижака, адже зазвичай довговушко встигав попередити родину про наближення небезпеки. Зайченя, звісно ж, знало, що мало б зараз тікати щодуху, але від несподіванки заклякло на місці, не могло поворухнутися. Та найдивніше, що лисиця також стояла, ніби вкопана, і лише дивилася на нього широко відкритими переляканими очима. Шерсть у неї на загривку піднялася дибом, а зуби цокотіли від страху. Що ти за звір? Тільки спромоглася вимовити вона, а потім розвернулася й чкурнула до лісу. Заздрикові б радіти, що уникнув небезпеки, або пишатися собою, що саму лисицю зміг прогнати. Але він ні про що інше думати не міг, тільки про те, який красивий хвіст у цього рудого звірка. Коли нарешті заздрик доплентався до своєї домівки, то нікого там не знайшов. Дуже дивно, подумав він, мали б мене зараз шукати. Невже ніхто навіть не помітив, що я зник, і усі пішли вечеряти? Він просунув голову до нірки, але голова то було єдине, що в неї влізло. Смик-смик, як не намагався зайчик потрапити усередину, адже нірка була розрахована на маленьких зайчиків, а не на велетня ведмедя. Мамо, тату! Жалісно покликав заздрик. Забирайся геть, страшне чудовисько, відповів йому з глибини голос одного з братів. Тут твоїх батьків немає. І наших також, вони пішли заздрика шукати, додав інший голос, але на нього цитнули. Висунув зайчик голову з дірки та й пішов світ за очі. Дійшов до озерця, нахилився водички попити, та й відсахнувся. Невже це він? Із води на нього дивилося чудовисько. Жахливий здоровань із колючими маленькими крилами і величезним рудим хвостом. На кого я перетворився?
Розплакався Заздрик. Де мій маленький хвостик? Де моя пухнаста спинка? Де мені тепер жити, коли я додому потрапити не можу, і рідні брати мене не впізнають? Нічого у мене бідолашного не залишилося. Спробував улягтися на бережку, трішечки поспати, але щось спину муляє. Та це ж хвостик від морквинки. Ось що залишилося у бідолахи. Останній шматочок диво моркви. Зрадів Заздрик, аж на місці підстрибувати почав від щастя. Ковтнув морквину і швидко-швидко промовив. Хочу знову стати зайчиком. І одразу ж перетворився на себе самого. А тут і батьки біжать. Мама пригорнула синочка. Ти мій пухнастику, ти мій маленький, як же ти загубився? Ми так хвилювалися з татом. А добре ж бути пухнастиком, посміхнувся про себе зайчик. Краще таким і залишатимусь. І вже більше нікому не заздрив. Та й заздриком більше ніхто його не називав. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.